Стела нідерландська, дуже добротна алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Не є важка, бо то алюмінієва рама і не на пога-, на доброму фулі. Дивіться, серворуль у нас є, регулюється собі положення, щоб ваша спина була рівно. Шкіряні ручки стоять добротні. Планетарна втулочка в нас стоїть надійна, максимально. Отут Нексус Shimano вісім, яка тягне до ста п'ятдесяти кілограмів без проблем. Дивіться, ланцюг все захищено від пилюки, від піска, від всього. Тут у нас стоїть амортизатор, щоб вашій спині було дуже комфортно. Сідушка у нас широка, гельова, алюмінієвий багажник. Замок у нас стоїть, замикати заднє колесо. Дивіться, по рамі, по всьому запитань немає. Підніжка, дивіться, як мотоциклу, раз. Педалі йдуть в комплекті. Ззаді гарний, е, ролерний гальм, переді вібрейк. Вилка в нас амортизаційна стоїть. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Комусь буде цікаво, пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете до нас заїхати в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, то ми надіслаємо йому новою поштою, так що не засмучуйтеся.